Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Сьогодні, з ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, ми вже відзначаємо п'яту неділю після Святої Пасхи, і цю неділю по-особливому в церкві називаємо. Називаємо її неділею про самарянку. Тобто ми згадуємо ту розмову Христа Спасителя з одною жінкою, до речі, не юдейкою, а саме самарянкою. Але ми можемо собі задати запитання, чому їй така честь, за що є таке шанування, що їй відзначається, приділяється окрема неділя, окремий недільний день. Але вся справа в тому, що ота розмова, яку Спаситель з нею говорив, вона надзвичайно важлива і повчальна для нас, і кожне слово в ній – це скарб. І ось сьогодні перед виходом із храму ми постараємося її для себе нагадати. Коли увага фарисеїв через численні чудеса звернула увагу на Спасителя, то він залишає Юдею, а йде в Галилею. І ось дорога пролягала через Самарію, і, втомившись від такого далекого шляху, Господь біля однієї криниці там зупиняється. Це було таке поле, якщо ви були уважні і Святого Письма сьогодні чули, яке колись старозавітній ще патріарх Яків подарував своєму улюбленому синові Йосифові і викопав там криницю. І цій криниці більше 1500 років було, і Господь біля неї саме зупиняється, щоб втамувати свою спрагу, відпочити. Як чуємо, учні йдуть до міста, щоб купити харчів, і саме у цей період часу з міста виходить жінка, щоб набрати води. Ми, дорогі во Христі, брати і сестри, мали би звернути нашу увагу навіть на те, що ми дуже часто забуваємо Богові дякувати за ті комфортні умови, які маємо у сучасному світі, бо наше плече не натерло коромисло. Але старше покоління, напевно, пам'ятає ще той час, коли не було води ні на нашому земельному участку, ні, можливо, навіть не біля кожної оселі, не то, що говорячи про те, що ми маємо воду вдома і відкриваємо кран, і вона тече. Ось що схоже, оці такі великі труди відчували ось ці жителі міста Сихар чи Сихем, і вони виходили до цієї криниці, криниця була одна, набирати води. І ось ця жінка теж своїм водоносом, з глеком вона виходить, і вона, ідучи до цієї криниці, бачить, що там сидить чоловік. За виглядом вона ідентифікує його, що це не самарянин, бо по одягу вони могли тоді оприділити, якої національності оцей чоловік. І вона дивиться і думає собі, це юдей. Але ще, що її більше дивує, те, що оцей чоловік звертається до неї і каже: «Дай мені напитися». Знаєте, нам на перший погляд нічого тут незвичного нема, бо це таке природнє бажання, коли Криниця глибока, чоловік сидить втомившись, хоче утамувати свою спрагу, бачить жінку, бачить глек, і все це для нас логічно складається в пазл такий. Але це на перший погляд. Як ми чули далі, у Святого Письма сьогодні прочитано, що юдеї не зналися з самарянами, а це дуже м'яко скажучи, а більше кажучи, вони ворогували. І ось оця ворожнеча на релігійному ґрунті була. Тобто ми згадуємо ті історичні віхи життя, коли самаряни не брали участі у відбудові Єрусалимського храму і збудували свій храм на горі Геразім, і там молилися, там поклонялися, а юдеї ж вважали цей храм незаконний. І ось на підставі цього у цих народів була величезна ворожнеча. Вона доходила до такого великого, що навіть вважалося ганебним пити з одного ковша. І тому природнє здивування цієї жінки, вона бачить юдея, сама самарянка, і дивується, як, каже вона, ти, будучи юдеєм, просиш у мене, жінки-самарянки, напитися води. Нам краще, напевно, зараз стає зрозуміло ворожнеча цих народів. Колись вони були єдиними, але ось вони розділилися. І зараз, скажу, нам легше це зрозуміти, бо, на жаль, маємо теж такого недоброго сусіда, і не знаю, до чого ця вся ситуація дійде. Напевно, ось десь щось схоже будемо відчувати ми до своїх сусідів. Але Господь, який, навіть будучи юдеєм, просить води. І вона відповідає йому, як ти, будучи юдеєм, просиш у мене, жінки самарянки, напитися. А він каже їй у відповідь, якщо би ти знала дар Божий і хто говорить з тобою, то ти сама би просила у нього води, і дав би він тобі води живої. Потрібно зупинитися на цьому місці Святого Письма і сказати, що ми не маємо так вузько розуміти слова Христа Спасителя, бо Він мав на увазі під живою водою своє божественне вчення, свою божественну науку. І хто слухає його, той віддаляється від темряви і йде за світлом, яким є сам Христос. І тому, звичайно, жінка, як і багато із сьогодні, думаю, тут присутніх людей, або навіть ті, які читають Святе Письмо, дуже часто не розуміють, що читають. І ось ця жінка теж собі думає, напевно, цей чоловік, який мені невідомий, має якусь таку чарівну воду, яка би втамувала мою спрагу, і я би більше не хотіла сюди пити, бо він так і каже, кожен, хто приходить сюди і черпає, буде знову спраглим і знову буде йти пити, а воду, яку я дам йому, то він не буде не мати спраги повіки. І, звичайно, ця жінка хоче цієї води, але Господь у цій розмові розуміє, що вона не усвідомлює, що він їй каже, і заходить до неї з іншої сторони. Кардинально змінює свою тему розмови і каже: іди, поклич свого чоловіка.
Будучи всезнаючим Богом, Він знав, що в неї чоловіка нема, що у неї таке доволі гріховне і блудне життя було. Вона каже: нема в мене чоловіка. А Господь каже: добре ти сказала, що в тебе нема чоловіка, бо 5 чоловіків ти мала, і того, кого маєш зараз, не чоловік тобі. І, звичайно, не знаючи цієї людини, бачачи її вперше, вона усвідомлює, що перед нею не проста людина, що перед нею великий пророк. І тоді вона теж свої думки кардинально змінює. Вона хоче вирішити не такі дріб'язкові питання, які про якусь воду тут чарівну забиває, вже не хоче її пити, вже нічого не хоче, а старається вирішити глобальну проблему. Яка ж віра правильна, де правильно молитися? І вона запитує Спасителя і каже: ось ви кажете, що потрібно молитися в Єрусалимі, а наші батьки моляться на оцій горі і чекає від нього відповіді, де ж правильно це робити. А Господь каже: ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, чого знаємо. І спасіння, як каже Господь в Святому Письмі сьогодні, від юдеїв. Бо саме юдеї був богообраний народ, який мав правдиву віру в шануванні істинного Бога. І, звичайно, Господь каже, що спасіння від юдеїв, але настає такий час, що ні на цій горі, ні на тій не будете вже поклонятися Богові, а будете поклонятися Йому в дусі і істині, бо Бог є дух, і ті, хто йому поклоняються, повинні в дусі і істині поклонятися. Мені, як священнику, дорогі во Христі брати і сестри, доводилося неодноразово чути від людей, що, наприклад, з тої чи іншої причини я не маю змоги бути в храмі, або зранку я не можу помолитися. І кажуть люди: от я, наприклад, іду на роботу і я молюся. Чи така молитва почута Богові? Це місце Святого Письма підтверджує наші запитання, що Бог чує всіх і завжди. Навіть якщо ми ось зараз згадуємо такі непрості для нас миттєвості життя, коли багато наших чоловіків, синів, братів на передовій, на фронті, і ось там далеко вони від храму до свого храму і моляться там, то чи чує їхню молитву Господь? А думається мені, що їхня молитва у таких скрутних обставинах дуже часто, можливо, більш почута, ніж наша тут у спокої. Бо наша народна мудрість говорить про те, і самі ви без мене то знаєте, що якщо в нас тривога, то до Бога. І коли в нас біда, то ми тоді ревніше, щиріше молимося. І коли тобі смерть дивиться безпосередньо у вічі, то думається мені, що і молитва там надзвичайно щира, і, звичайно, там, як кажуть хлопці наші, атеїстів немає. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно збагнути, що хоче навчити нас Господь. Як же це так, ми маємо йому молитися, вшановувати Його в дусі і істині. Чуємо ці слова. Що таке означає в дусі? Найперше, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми приходимо в храм, коли ми осіняємо себе Христом, коли ми складаємо руки, коли ми робимо земні поклони чи якісь інші зовнішні дії, то це все поклоніння і шанування, і молитва зовнішня. Вона буде мати силу тільки тоді, коли вона з'єднана з нашим внутрішнім станом, бо ми маємо всеціло поклонятися і молитися Богові всім своїм єством. Нам потрібно зрозуміти одну просту річ, що радять нам і сучасні богослови, і святі отці. Коли ми стаємо на молитву, ми не маємо ставати до неї після якихось таких буремних наших розмов, там, чи, наприклад, переглядів якихось телепередач, або ще, можливо, мені згадується така наша семінарська історія, коли, наприклад, ми дивилися з хлопцями футбол, іде перерва, і ось там ми думаємо, щоб і молитву не втратити, і то не пропустити, бо нам цікаво, ми в перерві підемо помолимося. Ну, яка тоді була молитва? Вона була швидкою, розсіяною і неуважною. Ось від такої молитви застерігає нас Господь. Наприклад, якщо ви дивитеся щось вдома, якусь телепередачу, вам перерва, я собі думаю, я піду помолюся. Не буде така добра молитва. Навіть якщо ви любите читати псалтир, там у такій цій святій книзі пише, що перед тим, як читати цю святу книгу, ти маєш встати, вгамувати всі свої почуття і молитися Богові уважно, неспішно. Звичайно, дорогі у Христі брати і сестри, Господь нам продовжує життя, і той досвід, який ми здобуваємо кожнодневно, ми дорослішаємо, і ми робимо висновки, коли нам добре було в молитві, коли ми відчуваємо, що ми добре помолилися, хоча це не є критерієм, повторюся, нашої доброї або недоброї молитви, бо оцінює молитву той, до кого ми молимося. Це вже неодноразово я вам наголошував. Що ж означає молитися Богові в істині? Знаєте, побутує така думка ще серед християн, що як собі я відчуваю, так я й буду молитися. Звичайно, Господь не відкидає наших навіть слів таких неуставних, яких не записані в молитві. Господь чує наше серце і бачить його, і знає його. І каже псалмопівець Давид, ще нема слова на язиці моєму, а вже ти, Господи, все добре знаєш. Але маючи такий досвід величезної церкви Христової, якій вже більше 2000 років, і ми маємо певні надбання, ми бачимо красиві богослужіння, які сформовані святими отцями, тими, якими були натхнені Духом Святим. Тобто ми маємо і бачимо певну гармонію, і нам подобається богослужіння. Навіть згадується мені тепер, яке мали відчуття оті посли Володимира Великого, коли прийшли в Константинополь. Їх вразило це богослужіння, і вони казали, що не знають, де перебувають, на небі чи на землі. Ось ми маємо цю гармонію, ми маємо багато вже сформованого богослужіння, тобто маємо дотримуватися цього кістяка. Звичайно, я повторюся, Господь не відкине ту молитву, наприклад, якщо ви молитеся ранком і вечором, і до тих уставних молитв додаєте якесь ще свої слова. Я теж, до речі, так роблю, коли завершую молитву, ще своїми словами додаю в молитві до Бога те, що відчуваю. Бо, як каже Святе Письмо, чим наповнене серце, те говорять уста. Думаю, що і ви так робите, багато із вас. І така молитва один критерій у нас, щоб вона була почута і люба Богові, щоб вона була щирою, щоб вона була уважною. І ми маємо в наміренні цьому багато трудитися, уникати тих помилок, про які вже перечислив я, або які ви в своєму досвіді християнського життя відчуваєте. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, ось оця розмова Христа Спасителя з самарянкою дуже важлива. Що ще дуже важливо зрозуміти? Господь, наприклад, у розмові з Пилатом, коли той питає його, або фарисеї питають: скажи нам, чи ти Христос? Він себе не видає, бо що кидати бісер перед свиньми, які не хочуть цього розуміти? А ось з простою жінкою, навіть не юдейкою, а самарянкою, вона каже: я знаю, що має прийти Христос, Він нам все сповістить. А Господь каже: це я, який говорить з тобою. Тобто дуже рідко Господь викривав, що Він є істинний втілений Бог. А ось із цією жінкою по її простоті викриває. Вона залишає все, вона хоче цією радістю поділитися своїми односельцями. Вона біжить у це місто і каже: подивіться, чи не Христос цей чоловік, бо Він сказав мені все моє гріховне життя. І люди виходять, багато повірили за її свідченням. Це має навчити нас, щоб ми несли теж добру новину у суспільство, в родину свою, в маси народні. А ті, які, наприклад, вийшли до Христа Спасителя, вони почули Його ті слова, воду ту живу, якої, напившись, не могли залишити Його, і попросили, щоб Він залишився біля них ще на 2 дні. Напевно, ми згадуємо не тільки сьогодні самарян, а й гадаринців, які сказали Христу, який до них прийшов: відійди від нас. Самаряни по-іншому поступають і кажуть: залишися з нами. І ще більше людей увірувало в нього. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, оця неділя сьогодні особлива для всіх нас. Бо ось оця жінка після того, як вона мала цю розмову з Христом, її життєпис пише, що вона все своє життя подальше присвятила проповіді Євангелія і навіть мученицьки постраждала за Христа і символічно була своїми мучителями вкинена в криницю. Так вона завершила своє земне життя. Її називають мучениця Фотинія або Світлана, Самарянка. І сьогодні пам'ять її ми теж звершуємо. Я бажаю кожному із вас бути такими стійкими у вірі, щоб навіть ті бурхливі хвилі нашого буремного життя не хитали наш корабель, щоб ми мали віру у Христа як істинного Бога, який все може і якому все підвладно. І якщо будемо мати таке розуміння, то, звичайно, і в нашому житті нам буде легше рухатися, бо ми будемо мати той маяк, до якого прямуємо. Я бажаю вам кожному мати таку віру, щоб вона потекла для вас у життя вічне. Христос воскрес!